Давайте лишатися людьми і не бути подібними до нашого ворога.
Ну, теж з одного боку, я теж, знаєш, Альона, ти кажеш, у Львові, там, де спокійніше, знаєш, теж почали а вас там так от не стріляють, а в нас там стріляють, а вас там ви спокійно живете. Я розумію, але дивіться, є медаль з двох сторін, тому що, наприклад, от давай будемо так, руський мір прийшов туди в першу чергу, де його звали. Ми розуміємо, де це.
Так.
Тому що якщо в Одесі його не звали, скільки вони не кричать, одесити ніколи не пустять рашистів. Ніколи. Як Дніпро, як Запоріжжя, як Херсон, як він страждає кожен день. Це можна пояснити. От нас тут сьогодні, тому що, знаєш, вже трошечки стомились говорити там, що буде, що дасть їх 10 днів, що дасть 2, да нічого не дасть.
Мгм.
Дивіться, треба зараз, коли йде такий час трансформації, дивитися глобальніше. Тому що зрозуміло, чому там звали «Руський мір». Тому що корінних історія, хоча б 100-150 років корінних українців там знищували трьома і саме в тих регіонах Донецька, Луганська область.
Так, так.
Знищували трьома голодоморами, знищували розстріляне відродження, вивозили інтелігенцію десь там на Сибір, а завозили кого? Зеків. Тобто таких трошечки від людей
Мгм.
низького соціального статусу, з рашки, будемо казати так, отбросів російських. Вони там прижилися, вкорінились, тобто як це робилося? Це ж не 3 роки робиться і не 10, мої хороші. Це скільки робилось?
Так, так.
І, звичайно, коли вони прийшли після незалежності, почали цей руський мір, всі, воно і тут просочувалося скрізь. Але руський мір, перш за все, його звали саме там, бо вони хотіли туди до своїх. Я не хочу зараз сказати, що, ну, зрозумійте, тут просто маленька історія.
Не всі, не всі, да. Ми зараз говоримо не про всіх, ми говоримо про основну частину.
Основна частина.
Так, так.
Основна частина. І тому, дивіться, а потім теж всі взяли і поїхали звідти. Руський мір звали, а наші на Західній Україні, да, може, там і спокійніше. Але кладовища там в жовто-блакитних прапорах просто встелено. Захищати і тримати ворога. Більшості пішли вони і добровольцями. Тож, мої хороші, в когось менше, в когось більше, хтось, це зараз не важливо. Важливість зараз в нашій єдності. Буде стріляти ворог, буде бити. От мені зараз пишуть, так як ви казали, був приліт по центру Сум. Мало хто про це пише. Так, треба дослуховуватись, але перш за все свого серця. Триматися один одного, єднатися, берегти один одного. Що би не було, перемога за нами. Вона вже є за нами. Питання невеликого такого відрізочку часу.
Так. Тут на завершення, знаєте, слова Ліни Костенко: будьте, люди, будьте взаємно красивими і лишайтеся людьми.
Тягнути далі не можна.
Серпень – вирішальний місяць, так, ми можемо це сказати.
Люди зневірені. Да, люди дуже, знаєш, Альона, люди вже, от я не знаю, ти звертала увагу чи ні, наскільки люди виснажені?
Так, звісно.
Мені здається, що вони вже ніколи не вірять, що це закінчиться. Але це закінчиться. Воно вже закінчилось. Просто зараз треба, щоб це прийняли, щоб нам дозволили це ну, показати і здійснити певні дії, щоб це вже було чітко раз і назавжди. Я, чесно, Альон, я не можу зараз просто про це не говорити. У мене дуже якби емоції, тому що ти знаєш, я трошки робила невеличку паузу, тому що мені потрібно було заглянути, подивитися, поспілкуватися, зробити певні практики. І от зараз я сповнена, я теж виснажилася, тому що працюю з безвісти зниклими дуже багато. Це надзвичайно емоційно важко, але я знаю, я відчуваю, і я прийшла це сказати.
Так.
Що стосовно територій, так, люди вже дійсно, хоча ти знаєш, багато втратили надію, а багато людей навпаки запитують, коли, скажіть нам. Зараз дуже дивно повернеться ситуація із Запорізькою і Херсонською областю. Це мало трапитися ще до кінця весни, але швидше буде до кінця літа, трошки відтягнулося. Якось Росія поведе себе так після тих подій, що вони просто так от віддадуть. Це те, як їхнє волевиявлення. Ці дві області просто віддадуть. Так, там може чинити супротив оті, що повсідалися на наших землях і не можуть, і не хочуть їхати десь там, де немає туалетів і де нема асфальту, розумієте, і де крім бояришника теж нічого нема.
Угу.
В нас же ж дуже добренько на берегу Азовського моря, дуже гарно. Але ця територія, як би там не було, по карті закоханих. Так, я бачу, що на 3 місяці відтягнулося. Вони повернуться до нас. А потім трошечки треба пройде часу, поки ми наберемо сили. Пройде близько 9-12 місяців, поки ми, тому що ми якось, знаєте, як якийсь буде як такий затих, що стосується Донецької і Луганської області. Таке буде затишшя. Пройде певний період часу, кажу, мені йде 8-12 місяців, і ми, набравшися сил, просто підемо звільняти ці області, зачищати їх від руського міра, і ми будемо по праву, по Конституції освобождати свої землі. Зрозуміло, що там дуже багато, просто, знаєш, Альона, хочу розказати про те, що я дуже багато спілкуюся з людьми, які зараз на окупованих територіях, які з тих чи інших причин не змогли виїхати.
Угу.
І вони розказують, яких людей там позавозили, і хто навіть остався, там в когось батьки хворі, ну не змогли вони виїхати. І вони кажуть, що час для них зупинився.
І вони чекають, тобто є час, коли була Україна, і час зараз, коли він зупинився. Але вони розказували, яких там наволочей понавозили, повивозили наших туди в рашку, в якісь чуть не гулаги, а їхніх понавозили на нашу землю. Так от, будемо гребти їх мітлою в їхню рашку раз і назавжди. Так, можливо, не всі повернуться туди на ті території, але Луганська і Донецька. Спочатку Донецьку звільнимо, потім Луганську звільнимо. Запитайте мене щодо Криму. В Криму буде війна. Як закінчиться в Україні, в Криму розпочнеться страшна війна. Буде тривати вона не менше 2 років. Я хочу сказати, що ця війна, будуть приймати участь там істинне корінне населення, кримські татари. Вони будуть боротися за свою землю. І це буде така ще й кармічна війна. Скільки виганяли звідти тих кримських татар, скільки знищували їх. Тобто творили те, що ж і з нами. Там буде дуже цікаво. Так, мене питають, так, Крим – це Україна. Я хочу сказати українцям, ми будемо їздити в Крим вільно, спокійно. Нас там будуть дуже гарно сприймати. Але як воно вирішиться, там буде дуже багато учасників цього конфлікту. Не один учасник, ну там і не два, не три, там будуть з різних сторін. Тому будемо дивитися. От бачите, Альона, скільки просто зачепили, що чекає нас в серпні.
Так, ви бачите, неймовірно багато цікавої зараз інформації, важливої, найголовнішої інформації, тому що про повернення міст завжди пишуть глядачі, чому ви не говорите, чому не говорите, мені важливо знати, чи повернусь я додому.
А знаєш, Альона, чому? Я скажу, чого не говорять. Тому що багато показували, я знаю, що не тільки мені, багатьом практикам, там повернення, такі-такі, але відтягували це повернення. Тому, звичайно, люди ж, коли пояснюють, що може воно відтягуватись в часі, що це події, на які впливає багато факторів, багато егрегорів, багато таких важливих лідерів, і воно може змінюватися в часі. Але це те, що... Ну і бояться, тому що всі накидаються на практики. Я хочу сказати, люди, всі можуть помилятися, ми всі люди.
Це так.
Давайте будемо добрішими. Ворог зараз саме добивається, не розуміє, що його зараз найважливіша зброя – це щоб ми гризли, самі згризали один одного. Нас не можуть знищити ні ракетами, ні зброєю, нічим. Але вони зрозуміли, що і вони натравлюють. Ми потім розберемося, хто добрий, хто поганий, хто винний. Але давайте спочатку знищимо нашого зовнішнього ворога.
Так.
Тетяна, а скажіть, таке болюче питання для усіх, є дуже важливе, чи завершаться військові дії цього року?
Завершиться і навіть швидше, ніж ми думаємо. Завершаться вони неочікувано, не чекайте. Ми всі чекаємо якогось, знаєте, стола переговорів.
Знаку.
Навіть не знаку, знаки вже були, ми всі чекаємо, що по якихось канонах війни, ще раз кажу, по тих канонах війни, які ми звикли там спостерігати через історію, не буде, змінився час.
Угу.
Це неможливо, неможливо сідати. Знаєте, всі так ждали, от тільки Трамп прийшов, всі чекали дуже сильно, що там всі сядуть за стіл переговорів, так? Я з першого дня казала, не буде так, не буде столу переговорів. Воно вже відбувається от за кулісами того, що ми не можемо побачити, тому що перемогти такого ворога можна тільки його методами, перемогти його можна тільки його, знаєте, ну, його зброєю, скажімо так.
Так. Угу.
Тому воно буде не так, як ми очікуємо. Багато людей, можливо, буде незадоволені, тому що всі хочуть, знаєте, такої прям яскравої перемоги, або щоб домовилися. Ви ж бачите, не дотримується ворог не 30-денного, там, і там 9 травня, вони казали, по лінії фронту били, по Сумщині, я знаю, що де і 9-го, і 10-го мені люди писали, хоча про це ніде не повідомляли, тобто, тому що я це передбачаю. Тому воно буде не так, але воно закінчиться дуже скоро і навіть швидше, ніж ми думаємо. Повірте мені, це вже є, це вже відчувається, тому навіть дивитися от якісь такі удари дуже важко зараз, тому що от вже відчувається як наперед. О, повірте мені, потерпіть, ще буде декілька таких важких ударів. Дуже вони будуть от буквально на днях. Але не бійтеся, це не будуть якісь там орешники. По нас не кинуть нічого вже більше від того, що по нас кидали. Згадайте, скільки ми пережили, по 200 ракет, там по шахеди, наступи, коли ми не мали не ППО, коли ми не мали не зброї. Тепер нам не страшний ворог. І не бійтеся, ще раз, зараз ворог дуже багато робить інформаційних вкидів про те, що залякує. Не бійтеся. Україна вже перемогла.
А на вашу особисту думку, Тетяно, скільки має часу пройти от від точки тут і зараз до того моменту, де ми відчуємо цей розквіт і пробудження?
3 роки.
Не так і багато, направду.
Ні, ми живемо вже 3 роки, більше 3 років в умовах повномасштабного, якщо взяти із АТО, з Майдана, то майже 11.
Тому я хочу сказати, що це вже не так і. Дивіться, зараз також ще, яка ще буде кармічна річ, що буде невеличка криза зараз економічна, але в після військовий період це якби нормально.
Угу.
Ми з голоду не будемо вмирати, не хвилюйтеся. Просто економічно трішки буде важко. Але це буде найкоротша криза в історії незалежної України. Дуже швидко почнуть з'являтися інвестори, будемо розбудовувати, будемо якби розвивати, будуть вкладати капітали. І тому вона дуже швидко, вона буде менше як півроку. І потім вже почнеться запускатися колесо до розквіту. Тому от я чесно, я знаю, що дуже багато наших українців прекрасних знаходяться за кордоном. Хто мене чує і бачить, дослухайтесь. Зараз є можливість повертатися додому. Зараз, ну, все вже воно згасає, ми це вже теж можемо бачити, можемо відчувати. Хто так більше бачить і відчуває, повертайтеся додому. Ви тут потрібні, ваша енергія тут потрібна.
А от скажіть, давайте повернемось трошки до Таро. Чи є якісь певні аркани, які постійно з'являються у розкладах, пов'язаних з Україною, і можуть вказувати на ці уроки? Наприклад, там аркани, які символізують випробування, трансформацію, боротьбу за свободу, єднання і так далі.
Дивіться, є, всі знають, хто там вчить таро, що є старші аркани таро. Це не просто аркани, тобто це певний цикл від дурня, обнулення, тобто це початок циклу, і потім уже і людина, і держава, і світ живе по цьому циклу, тому що таро – це не просто карти. Це потужна мантична система, яку нам лишили, ну, як кажуть, вищі цивілізації, які колись покинули землю, щоб ми не збилися зі шляху і могли правильно обирати шлях. І ось цей цикл має 22 аркани від 0 до 21. І закінчення циклу символізує 20-й аркан. Що таке 20-й аркан? Зараз довго шукати під рукою, і так би підготувала, не покажу. Так, це карта Суд. На ньому зображена пучина, з якої піднімаються гроби, відкриваються, і ангел сурмить в сурму. Тобто це означає все. Все вже зроблене, вже нічого не зміниш. Вже все можна було, те, що ви могли поправити, чи зробити, чи виправити, чи навпаки не здогнати, вже зроблено. І, тобто, цей аркан означає безповоротність. Після суду йде карта мир, де жінка з совоями тримає Вирок, тобто те, що написано, уже не змінити. Можна змінити після обнулення, але тобто кінець циклу. І ось зараз останнім часом дуже у картах падають, коли дивлюсь розклади на Україну, дуже часто падають саме ці аркани.
Угу.
І дуже часто падає аркан смерть. Це 13-й аркан, його дуже бояться, але всі знають, не треба його боятися. Смерть – це завжди невід'ємна частина життя. Смерть – це закінчення старого етапу, початок нового. Тобто карта смерті, вона не символізує смерть в розкладах, вона показує трансформацію, що все, зміна вже відбулася, змінити вже нічого не буде, все буде, як написано. І ось останній місяць, оці три карти, вони, от яке би ти питання не дивилась, будь-яке політичне питання, вони ось падають просто фактично у всіх розкладах.
Угу.